А знавця своєї справи найкращого кухара. І ним став. А до речі, п'ять голосів із шести було віддано оцьому переможцю, і ним став все-таки Віктор Погань, село Сторожниця, Ужгородський район. Хто нас бачить, чує, ваші оплески чемпіону! А, друзі, що так сумно? Мукачево, вітаємо із перемогою найкращого кухара Мукачева Віктор Погань! Фестиваль «Огинь і м'ясо» рік дві тисячі шістнадцять стає чемпіоном знавцем своєї справи. Дайте мені п'ять. Отак от круто, дійсно. А відчувається, що руки все-таки руки професіонала. А Віктор, для вас, звичайно, що є нагорода. Нагорода непроста, дійсно, пам'ятка із фестивалю «Огинь і м'ясо» дві тисячі шістнадцять. Пам'ятка від усіх спеціально для вас, для найкращого кухара, для найкращого знавця своєї справи. Віктор Погань, ще раз ваші оплески. А це вручається вам. Ну і звичайно, що я думаю, що вам є що сказати усім мукачівцям, усім гостям цього фестивалю. А Віктор поки що пишається собою, пишається славою. Давайте ще раз привітаємо оплесками, кому не важко, хто нас чує. Село Сторожниця, Ужгородський район. А давайте всі помахаємо, помахаємо. Але хто їв його м'ясо, помахали. Швиденько. Шлунок задоволений, всі задоволені, молодці.